Доброго ранку, підписники каналу і гості. Як завжди, я вже вранці роблю ранкова, бо ніколи ж вчора вечором було. Ось дивіться, яка цвіте Деніхан, це перша річка, ось які квіти видала наостанок. Ось буде цвіте. Кордес Бордо буде цвісти. Теж випускає. Ну, коротше, не осінь входить в права, а весна. Ось цвіте до сих пір. Вінчестер кафедра. Сережа вон червоніє на сонці. Теж облітає. Та сонце ж таке пече, звісно, 35, ну що ви. Ось який він красунчик. Ось буде. Ось буде Томас Бекет. А ось він вже є даже. Ось він. Ось темний такий. Дуже темний. Маріен. Пройдуся по тим. Вон тут посаджала ось Ешлія ще маленькі дві там прийшло. Ну, дві. Вмісто одної прислала дві. Стволя роза. Ось Артеміс. А ось яка краса тут цвіте. Вона ж з кожним днем от розпускається більше, більше, красивіше, красивіше. Дивіться, який. Бараліна. Просто казкова. Вон там вона скільки її там. Вон ще буде. Ось просто вона казкова. І з гібіскусом тут цвіте вона ось в парі. Дивіться, яка красива пара. Бускове і жовте. Ось він, Фальстаф тут. Вон. Ось він. Ось він. Вон кругом він. Фальстаф. Він восени завжди. Ну тільки осінь йому потрібна така прохолодна, як така, то він так і цвіте. Слабесенько. Ну, цвіте. Бургунд ось розпускається.
Ну, підемо по тим же ж, що цвіте. Ось тут цвіте ще. Вон дивіться, яка вона. Дивіться, сентябрінка. Так от, що іменно, що в цьому місяці, іменно в вересні, вона розквітає. І так красиво вона цвіте. Та ще це дождів нема, вона швидко хочеш і перецвіте. І ще й дожді, вона тоді довго ж цвіте, морози. О, вона тоді цвіте. Красунечка ця. Ну що ж, перевела я, може б якби не обрізала, може б вона на всю цвіла. Звісно, хто його знає, а може б зовсім би пропала. Вона і так вон під той ще треба підливати. Ну, чогось не знаю, що з нею. Та отож такі ті розоводи самі, які роблять, отож воно так і робиться все. Ви думаєте, що воно так? Вони ж захворіли першими, оці їхні ж квітки. Ті, що я брала в Ірини. От вони первими захворіли. Щось неправильно там десь було. Ось воно, ось. Тут воно стільки всього ось цвіте. А ось які кульки. Є менші, є більші ось такі. Ось. Ельф ось видає. І на осінь навіть квіти. Ось він. Жорданжан. Вже теж облітати починає. Ось чотири вітра. Яка троянда, наверно, сантиметрів 15. Ну, ця менша ось. І ще буде цвісти он. Це не все. Он іще он бутони. Ну. Так що осені вони не дуже відчувають. Та і фактично так і нема ж, воно ще ж жарко. Ну, вже он говорять, що з 1 жовтня вже буде дощі підуть, та нам треба дощі, нам треба клубнику сажати. Нам потрібні дощі. Це Примадонна. А це ось яка красива Фредерік Містраль.
Ось все. Фредерік Містраль тут. Ще бутонів стільки на ньому, ще він покаже себе. Ну, це незгораєма, невбиваєма, от стоїть на сонці собі, все вітром її шмагає тут, сонце пече. На самому-самому це сонцепьоки вона стоїть і на вітру. Ось Ангела, і все. І вона собі цвіте. Оце дійсно троянда. І зелена, і цвіте собі. А тут голдельзе ось теж прямо ростой. Цвіте, як в перший раз. Ізідас Іт. Пёрпл Лодж. Це середня вже он відцвітає. Так цвіте. Ну, а цей, це зовсім король прямо сцени. Вон, дивіться, що витворяє цей король. І ще ж вон бутони там по всьому тому його. Он. Чайковський. От тобі Чайковський. Вон ще бутонів буде, вон бутони, там бутони. Вон буде собі цвісти. Мастед Вуд, ось вона. Ну, от тільки того, що вона дуже темна, ну вона хоч пахне. Ну, я не чую запаху неї, а цей пахне. І цього не чую запаху. Ну, ось прекрасний лавсонг. Ось він. Більше, більше розпускається. Колір у нього такий темний, темний робиться. От влітку він світліший був колір, а зараз такий темний. Чого було два кущі зразу не брати? Я Ептай той посадила, а от мені він не подобається. Може, кому й подобається, може, він колись і буде теж красунчиком. Зараз я ще з нього такого нічого не бачила. А от лавсон бачу зразу ось. Що це буде, да, квітка гарна. Прекрасна прям. Вон які вони. Квіти осені. Ну, таберлі ще цвіте, а ось ця ось дві квітки тільки викинула, а ці дві он закуклила. Бачите? Все, восени, все вона. Все віддала вже вона. Останні дві квітки оце. Кроненбург.
Абрахам Дербі тут. Вон, вон, вон. Бременські музиканти. Тут ось Анрі Дельбар. Все розпускає, розпускає, он більше, більше квіток своїх, більше. Он потихеньку розпускає. Акрополіс, а ось красуня ж ця люксембурзька. Вон, дивіться, яка вона. Вона похожа на ту, на Мартінгію. Вон теж квітка строєння похожа на Мартіна Гійо. І колір такий же ж. Ось він теж всередині з підсвіткою. Як вона довго держить, не знаю, що то. Це вона тільки, да, раз вона колись цвіла, і це ось ще раз. Ось. Ось барви осені. Ця вже теж в Хандерберг підходить. Ці ось теж уже. Ну, вже мало що цвіте. Піду тихо, то зніму ще. Вон шантіньї ця до мене, де шантіньї. А так ось глянеш сад, наче цей цвіте ще. Ну, а так воно, одиночні вони цвітуть просто. Та й все. Так уже не цвіте, звісно. Ну, осінь є осінь все одно. Зараз підемо до наших тих красунь. Сходимо. Ерік Таберлі тут теж цвіте. Щось слабо він в цьому році, в тому році він такий. Ті. Таке цвітіння було прямо шикарнюще. Ось Шерлок Холмс буде розкривати свій бутон. А тут ось цілий ряд у мене ось вона Грейс. Ось красуня. Ось вона красуня. Розаман Жанон. Ось вона така. Це яка вона дивна. Прямо така красива, така елегантна вона. Вон, прямо вбрана так красиво вон. В осінній наряд. Вон, дивіться, яка вона. Гляньте, ось її осінній наряд який. Червоний, оранжевий, білий і рожевий. Все тут є. Вон. Ще й той підмішався. Вон.
Ось оцей Вінчестер Кафедрал мій. Ось до неї. Ось дивіться, а ця яка ось тут. Це ж тільки перша річка. На той рік, я думаю, вона видасть, а ну ж ця ламбада, що нам видає, щас глянемо на неї. Ну, тут облітають уже. Ну, тут жарко їй, звісно. Зараз то їй щас не жарко, зараз їй гарно дуже. Он. А взагалі їй тут жарко дуже. Ну, стоїть вона, держиться. Ламбада є ламбада. Якби воно трошки пластинку сонце при той, воно б, звісно, вона б цвіла собі довго-довго і гарно. Отак? Оце як є вона. Ось яка. Вон кущ який ж. Звідси. Тут же ж це зачіпає все мене. Думаєте, так тут пройдеш, тут же ж все кругом. Тут зв'язала ветку цю, нікуди мені зараз вже не. Та можна туди її теж при той, то ще поламає за зиму. Вони ж порозросталися вон за літо які. От оце тут такі квіти гарні в мене. Там же ще ось буде той, замок в Маркю. Ця ось не знаю, чи виживе, чи ні, щось вона зовсім за них не пала духом. Отож так і чоловік. Вон пише вчора одна, ну не мені, а там я дивилася, це канал Наталка Таро, теж ж заходжу, то їх тільки дивлюся, вони там такі трошки вроді адекватні оба. Ну. Пишуть, як мені можна вийти з депресії, я вже 2 роки в депресії. Ну як можна от вибити чоловіка з депресії, якщо ти постійно дивишся тих этих, ну. Ну як можна вийти? Звісно, вона не вийде з неї. А якщо ти будеш виходити на природу, везде там ходить, ну, це ось та Марія Роуз. Ну, то понятно, що яка тобі депресія? Як я вчора вон пішла собі з того, от, получила троянди, отримала троянди. Ну, ямки, що були, потім підкопала. Ну, далі Ось Бельведер. Далі вийшла вже часа в 4 саджати. Ну, жарко, по такій жарі. Я дуже, і теж я саджала, жарко було. Ось вона, Шатова Маркус. Ось вона. Ось скільки її тут. Вон, бачите? Це все Шатудева Маркус. Ну, ця троянда гарна. А от Септеайл, ну, подивлюся, коротше, це ж таке. Не той викопав та і все. Ось десь потеряла я одну троянду все, бо от не знаю. Написано там в тому є, а от у мене її, от я не знаю, була вона у мене, не було її. Кинулася, ну нема тієї ж троянди. Ось вона, Федра яка. Гляньте, яка вона причудова, ось яка вона така, як на гілочці вон ті. Як цвіте, наприклад, яблунька там от гілочкою цвіте такою. Оце і вона так цвіте. О. Це ось. Ай, Боже, все тут не зайде. Ось дивіться, яка вона красунечка, гляньте. Колір теж такий рожево, персиковий, білий. Ось такого вона кольору. Ось. Ну, дуже прекрасного. Це перший раз, же ж, ну, перший рік же ж вона цвіте. Може, колись же ж вона і зовсім буде. Ось теж бельведер тут є у мене. Ну, я ж кажу, тут не знаю. Ну, вроді прийшли та кинулася однієї, чи я її десь потеряла, де я її носила. Я вже все, весь сад обходила. Всі ті провірила, де я вон сажала їх, де та. Ну нема ж її то. Ну. Польбакюс. Де і як її можна знайти, якщо її нема? Я одну була так знайшла, ну, теж вона була в тому. Ну, цей раз уже вона у тих не могла. Ну, я ж вже все перевернула, вже кругом. Дивіться, ой, як цвіте гарно. Аспірин восени. Під сонцем, зовсім на сонці тут. Тут таке сонце пече. Це ж із південне сонце пече сюди. Ну, дивіться. І вона вон яка прекрасна стоїть, аспірин цей. А ось яка. Ой, тут же все вже не пройдеш біля неї.
А вон, дивіться, яка. Ось оця кісточка. О, Ватерлоо. А не пахне вона? Ні, не пахне. Хоча пчолок тут дуже багато роїться прямо на ній. Ну, пахнуть вона не пахне. Отак от цвітає вона вже. А вон розцвітає зараз. А ось вона. Оце та, що я казала, Мартін Гійо, ось вона. Ага. Вон. Теж вони похожі з нею. От я дуже мені подобаються такі кольори. Кольори осені багряної. Це ось красивий теж кущик зробив собі він. Анрі Дельбар. Коли ж він розпуститься весь, якби ж він зразу весь розпустився, було б дуже-дуже красиво. Он уже сентябрінки тут цвітуть. І тут ось цвітуть вони. Он, дивіться, як. Вон як цвітуть. І там он цвітуть. Ось мені ще це треба кудись розсадити. Ага. Ось воно бо так і буде лежати. Викопувала кущ. О, дивіться. Дивіться, які прекрасні такі. Голубі, голубі, як зараз небо це в нас. Без хмаринок, без нічого. О, дивіться, які кущаки. За рік виросли. В тому році посаджила там по дві етих гілочки саджала. Ну, гляньте, що вже порозросталося. А на той от, що воно мені всю гору все заб'є. Та хай забиває. Бур'янів не буде. Та я ще бур'яни ж оставляю, я ж прикриваю вон же ж троянди, які ж я от повисаджувала. Я ж їх поприкривала. Вон. У мене і бур'янами вкриті вони, і чорнобривцями вон вкрите воно, вон, бачите? Вон усе. Ну так воно це у мене виглядає. Так, ось вона. Ось вона. Прекрасна ось осіння квітка теж. Дарсі Басел. Бачите? Це ось осіння. І це ось він, осіння. Вже ті повиривала, накриваю ж, вириваю, це ставлю, ні. Це ж на ті хай вистигає на насіння. Ну, от так і провела вас по саду. Просто так. Без нічого вже.
А, ще шкарлупу яєчну я вчора теж кидала, бо все забуваю ж за неї. Вчора вже кидала в ямки по той, по этой. Прямо ногами їх подавила в тому у кульку в целофановому великому. Хорошо. І покидала в кожну ямочку, як саджала. І все. Ось яка. Ось яка вона. А ось іще тільки цвісти вона буде. Ось щас. Ось червона ця. Прекрасна, чорна, така бархатна. Вон вона. Забула, як її звуть. Ой, вже й забула, як її звуть і цю бакара, блек бакара. Там одна бакара, одна блек бакара должна бути. Ну, то, наверное, всі бакари чи блеки. Ось. Ось тут он. Вон яка. Ох, яка красива. Супер-трупер. А чорнобривцями пахне, вон пройшла мимо їх. А, така квітка пахуча, дуже українська. Вон, дивіться. Це акіто таке. Бачите? Оце він так цвіте красиво. Дуже красиво цвіте. Він і весною, чи влітку гарно цвіте. Ну, його влітку ж заїдають ті. Повністю їдять і все, об'їдають прямо. Альонки що ті. Тріпси ні, ну тріпси я ж травлю, тріпси вони ж хоч потравляться, а Альонка ж та ж нічого їй не зробиться. Ось дивіться, який бокал високий, чарівний такий. О. Ну, це одна з дімісад, якою можна трошечки. Хоч чуть-чуть вона так пішла. І то вона пішла, вона довго сиділа, а це пішла. А це Міцука. Це моя квітка з того саду я її пересадила. Ну, вона тут собі її вольготно живеться. Не так жарко їй тут під тим. І там у мене вон три штуки тут є, вон росте. Тих Еріка Таберлі. Кажуть, як у вас у людей викидають люди з саду, а у вас так цвіте Ерік Таберлі, не знаю. І там цвіте, і там цвіте. У мене його того Таберлі, так хто зна скільки, один Таберлі. Ну що, дівчатка, спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, коментує.
Все рівно багато дуже нема нас. Ні, ну в мене багато і підписчиків, і все, ну більше на шорцах. А от щоб дивитися мої оці троянди так, от я ж їх і знімаю, щоб потім хоч на шорти викладувати. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!